Так. І так, всім привіт. Як каже Тоха, екстрений випуск. <laughs> Значить, я так подивився, зараз вже пів восьмого, дивлюся, думаю, та ви вже скучили за мною за сьогодні. <laughs> Думаю, треба срочно виходити. Е, сильно багато написали коментарів по поводу <laughs> гербіцида цього Басти, да. Ну, прямо наче розіграш якийсь, їй Богу. Надо буде перебивати це якось, оцей гербіцид розіграшем, мабуть, бо капець. Я заморився читати, там, я ж кажу, бувало на розіграшах менше беруть, як оце, де купить, за скільки, що по чому. Одним нравиться, другим не нравиться, це зло, яд. Я уважаю <laughs> думку кожного. Так що не думайте, що ви там, якщо ви проти, то я буду вас, ну, ваш коментар в штики теж приймати. Ні. Це діло сугубо кожного. Хочете працюєте, хочете не працюєте. Я вже перестав. Чого я рішив, що я ж вам показав зразу чотири круга, я тут, ну, ззаді мене, я ж в садку знаходжуся зразу, що перший круг прямо все ззаді мене. Я сидю в ньому, можна сказати. Чого я дерн витягував? Чого я рішив його не витягувати, цей дерн? Та по простій причині, я просто не подумав, що я зробив чотири круга, витягнув. По-перше, це дуже важка така робота, дуже для спини, для рук. Трава, бачите, яка вона сильно щільна, густа, корні, ну, це, знаєте, ще те щастя, це підрізати. От, оце все діло, щоб витягнути. Витягнув, то я витягнув. Потім почав, коли косить, а косілка, до речі, зараз показую, ось вона стоїть тут недалечко, ось, бачите? Стоїть косілка. От. Бачите? Обратіть увагу, дивіться, ось. У неї колесо маленьке і бачите, якраз на мою руку, бо треба, ну, оцей защитний кожух, і це вона в середньому положенні. Ну, щоб вона стригла якби, як покороче, цей, ну, коли колесо наїжджає, там же ж я дерн витягнув, і виходить, зараз приямочок получився діаметр двох метрів, <laughs> приямочок, ну, сантиметрів сім, навірно, вісім. Колесо туди провалюється, і оця штука зразу падає, ну, поняли, да, і вона зразу стає, бо ще буває і ножом зачіпається за край. Так що тут трошки воно, це все хорошо. Ну, у моєму випадку я зробив такий, ну, не дуже корисно для себе. Головний біль до трави додав ще й тяганину з цією косаркою, бо колесо наїжджає на буртик тут, провалюється сюди і все, і вона повисає, її треба стягувати. А вона теж, якби, знаєте, ну мені ж не вісімнадцять років і косілка не два кіла.
а під тридцять, мабуть, то якось воно трошки незручно. Через що я і вирішив гербіцидити. Багато людей написали: покажіть там через неділю, покажіть через дві. Я геть не проти, я покажу вам і через неділю, і через дві, і через три. Скажу зразу, воно корні не вбиває. Навіть якщо ви поросль є, хто для порослі. Поросль воно якби вбиває, ну навіть виробник пише, що ну, воно не працює на корневу систему, воно не є системне, контактник. Де попало, там спрацювало. На корінь не попало, не спрацювало. Так що ви не думайте, що ви побризкали і все, і коріння у вас пропало. От якщо ви раундапом побризкаєте, да, тоді це системний, воно впитається в рослину, піде і в корні, тобто пригніте рослину, може вона і геть і не вб'ється там за одне обризкування, ну буде дуже погано. Гусині лапки і може потім і, ну, і пропасти рослина. От цього нема такого ефекту. Це ж як і ще й десикант. Він іде як гербіцид-десикант. Тільки контактна дія. Ось я ж кажу, де попало, сам стволик одерев'янілий, його не бере. Де буде з винограду, я пояснював вам ще на винограднику, де буде тільки молода поросль пішла, то тільки ну, відбило від корня, унічтожа, бо ну, зелене, воно його возьме. На кору там штамп винограда, та лийте хоч з відра поливайте, нічого не буде взагалі, не корням, не, не тому. Це провірено вже, бо кажуть, а от на той рік. Люди, ну мені ж, мабуть, прислали люди, які працюють ним уже понад три роки. От. Ну не будуть вони мене жорстко так підставляти ще й ну, на Ютубі, понімаєте, мої підписники, яким я дуже допоміг і своїми порадами, і з, з цим же ж, з туманорозпилюванням, да, я людям допоміг, і люди мені допомогли. Сказали: Григорович, не муч руки, не муч спину, воно тобі от так і так зроби, буде тобі щастя. Прислали мені кучу доказів, там капець у телефоні, скільки їх. От. Я ж вам навіть фамілії назвав тих людей. Ну, хіба б ви думаєте, якщо б це щось було, воно не випробувано. Но я все одно Хома не віруючий, я все одно це випробую, щоб, знаєте, це було для всіх. Не тільки так, знаєте, ну я знаю і все, і, і ладно. Я собі тут молча бризкаю, а ви вкалуєте. Ні, я хочу показати, висвітлити це для всіх, щоб усі це бачили. Тобто я вже провірив, подивився, да. Зараз я буду через півгодини опять буду оце все робити. Е, Заколочу опять п'ятнадцять літрів, на п'ятнадцять літрів води дам сто п'ятдесят грам, ну так як я вам і казав, десять грам на десять міліграм на один літр води. Тобто бачок п'ятнадцять літрів, значить сто п'ятдесят грам. Даю і йду обробляти. Е, опять же, надіну маску, знімати не буду, бо я ж тоді знімав, ну як я можу розмовляти, показувати і, і в масці, і, і, і всьому. Ну ніяк, і руки ж тільки дві, понімаєте? От, е, що буду ще робити, зараз покажу, як я зараз буду обробляти, я пізніше, ні, зараз не так, пізніше покажу, зараз розкажу, скільки стоїть, значить, особисто я купив за дев'ятсот дев'яносто, купив, е, купив на промі. Е, чого не даю я телефони, тому що я ще сам не знаю, то мені бадяга прийшла чи не бадяга, розбавлена воно чи не розбавлена. Як я можу? Я людина відповідальна, я не можу вам просто так, воно йдіть туди і беріть ото там, понімаєте? Оцю рекламу, за яку все одно ніхто не платить. Ви повірте, я ніколи не, я не, коштів ніяких не получаю, ні от кого. Кроме спонсорів. От спонсори мені допомагають, а там я щось, щось купую, щось для каналу, щось, ну, пускаю це все на контент і ще там на нужні речі. Коли там збираються хлопцям, я також туди вкладаюся. Все. Ніякі я не від резерва магазину, ніхто мені не платить. Якщо ви думаєте, що мені платить, да, мені прийшов товар, сказали, ось, можеш оце поламати, оце можеш оставити, чи все оставити, просто прорекламувати. Ну, в мене цього всього добра хватає, ви все бачили, я показував, що топори, що лопати, ну чого я його буду при, прифачувати? Я просто роблю вам розіграш і все, оце вся плата. <laughs> Якщо ви хтось думаєте, що я тут, блін, получаю. А мені сильно, коли мені люди прислали, сам, воно продається тридцять мілілітрів, флакончик, да, на розлив вже ж воно в якомусь там інтернет-магазині, та забийте там, подивитеся в інтернеті, купить Баста, і вам висвітиться картинки, там в бутилочці флакончик такий, така кругленька кришечка. От. тридцять мілілітрів, ну тридцять мілілітрів воно на три літра води. От. Щоб заправити бак, це вам треба п'ять бутилочок. п'ять бутилочок на п'ятдесят п'ять, посчитайте, скільки буде, під три сотні, да, це на один бачок. І плюс доставка. І що воно виходить? Я ж, мені теж це інтересно було провірити, думаю, та ні, нафіг мені такі, я должен якимось там спекулянтам, отим, от це іменно отих, я і називаю баригами, понімаєте, які просто от беруть отак, от тупо, деньги з, з воздуха, з нічого, просто там от бутилочку взяв, розлив, розе саме і все, і наварився. Ладно б, якщо він там приліпив там десять процентів чи там п'ятнадцять процентів від ціни. А так же ж приліплюють сто, блін, двісті процентів, понімаєте? Вот що вопрос-то. І я думаю, ну, Надо літр шукати. Ні, я позвонив до офіціалів, я вам кажу, я дзвонив до офіціалів. Кажу, а не нельзя у вас там цей, ну, а в Агрозон я дзвонив. Кажу, є у вас? Є. Тоже ж там около дев'яти тисяч, що там плюс-мінус, не буду вам точно казати, ну плюс-мінус там, може вісім дев'ятсот, може там дев'ять тисяч, не знаю, ну дев'ять тисяч считайте. Дзвоню, кажу, а нельзя там з літру? Та ні, ми не льємо, ми не розливаємо. От на тому і все й закончилося. Думаю, ну ні, флакончики це не варіант, що я пойму з тих п'яти флакончиків. Зараз так, на один бачок триста гривень, плюс доставка чотириста гривень. І що я цього, ну, ну що я, якби, що я пойму з, за тих, з одного бачка? Нічого. Думаю, треба шукати літро. Ну, літро на розлив, знаєте, це ж в нас же ж як, усі ці комерсанти, так, каністру купив, блін, води літр туди жахнув, чи дистилянта, це в лучшому случаї, і розлили. Я вже так скільки начитався там отзивів за ці всі штуки, що приходить, порівнюють з оригіналом, у кого там є, понімаєте, а воно цвіт, навіть почали воду лить туди і навіть определили, скільки туди води влили, понімаєте, ну, щоб до, ну, вийти на той цвіт, що прислали. Думаю, ну, гори воно буде, як буде. Купив літр, да. Через що я вам і не кажу, де я його купив, бо я ще сам толком не знаю, наскільки воно бадяжена воно чи не бадяжена. То чого ж я буду вам, ну, <laughs> розказувати, що підіть воно там, я там купив. Я бачу, що я попробував, ну, спрацювало. А якщо оригінал ще краще спрацює, або, ну, це, а може навіть це не, не оригінал. Я ж не знаю, яке воно там, бо випускає і Бас, і Байер. По цвітах кажуть, що воно там чуть ли не зелена, в того чуть ли не синя, тут прийшло, блін, чорне, як дьоготь. Хто я знає, воно, воно це чи не воно. Зараз ж під цим соусом вам десиканта можуть любого так само обробити, понімаєте, ну хорошо, повезло, да, там не впало, нічого, листя не покрутило, ну ефект буде той самий. Так є десиканти, короче, є ще один, ну, якби, такий десикант, яким теж ці ж садоводи, які мені, ну, прислали, ще там, тільки ж двадцятилітрова, почуйте мене, двадцятилітрова каністра, вона стоїть три шістсот. двадцять літрів, три шістсот. Ефект почти то, один і той же, понімаєте? Ну, теж показували мені полоску, ну там не написано, понімаєте, що от виробник не заявляє, що там, ну, можна в саду, там, знаєте, по винограднику. Якщо німецький виробник написав, що працювати і в саду, і по виноградникам, я цьому довіряю, понімаєте? А там хай воно там яке золоте буде, взагалі безплатно, воно мені даром не треба, понімаєте? Щоб я от свої, якби, оце на що дихаю, взяв і загробив просто так тупо. От. То не знаю, подивлюся, що я ще по Ну, потестую, да. Я зараз також піду, бо просили е, побризкати хміль. У мене хватає того добра, там у балки того хмелю, чорт виведеш його. І хміль, і що ти хочеш. Зараз я піду працювати і по хмілю, і по амброзії, і по е, осоту, по всьому на світі, щоб е, понять, геть, ну, розкрити і понять для себе все. Як воно працює, як що спрацює, понімаєте? Тоді вже подивитися, що да, дійсно воно, ну, нормально, мені підходить. Я тоді навіть можу піти опять же на весняний той кіпіш, він хоча мені не нужен, понімаєте? Бо це не заробіток, це головна біль і все остальне. Взять каністру в складчину там, ну, на десять чоловік, бо я не собираюся там розливати його по пів літра і розсилатися, понімаєте? На десять чоловік узять от, по літру і все. І налить з оригінальної каністри, щоб бути упевненому, що оце, да, в тебе оригінал в руках і з датою, з документами, з усім, так як я весною робив, Міравіс і все остальне, понімаєте? Коли ти держиш, очі бачать, руки щупають, от тоді ти віриш. Коли налив, ти вже бачиш, який колір, яка вона густина в його. А так чорт його знає, вилив як воду. Блін, чорт його знає, воно розбадяжено, воно не розбадяжено. Через що не задавайте мені цих питань, усе я вам доповім. Попрацюю воно по це, і потім зв'яжуся з оригіналами, чи скажу з оригіналами, з офіціалами, і все ми вирішимо це питання. Так ось, якось так. Значить, зараз бистренько, бо вже намолов я вам, бистренько розпакую ось посилку, бо треба цей кіпіш уже, я вам кажу, перебивати чим-то другим. Е, значить, а перебивати ми будемо його, перебивати ми його будемо отакими ось речами. Інтересно? Хе. Ну да. Завтра будемо тестувати. Сьогодні я оброблю, воно піду оте все діло, щоб понімати, на що працює, на що не працює. Значить, тільки сьогодні ленти відправив. Е, до речі, вже й отримали е, двоє. Е, двоє підписників вже отримали мої вчорашні ленти. Я вам цей відправив по, по десять лент кожному і поділив на трьох е, скоби, пачку скоб десять тисяч штук. Короче, а тепер на обзорі, дивіться, мені прислали. Опять же, бачите, розорюємо магазин «Резерв». Оця вся плата від магазину «Резерв». Дивіться, два. Ага, ще й один. Ну, короче, бачите, два тапінера. Е, можете подивитися, я, звісно, завтра це все потестую, покажу на каналі, як що возьму свого старця. Бачу, що вони різні, двох різних фірм. Вони вже, мабуть, я так підозрюю, що йдуть.
Що йдуть вони вже, мабуть, в упаковці, і там є пару ці, ну, якби ком- комплектом є і скоби, мабуть, і є і ленти, не знаю я ще. Зараз розкрию. Я вперше таке теж держу в руках. Е, у мене є там ото китаєць такий, який на ізоленті. Е, ну, чим-то похожий, звісно, на мій. Ну, похожий та не похожий. Ну, ні, до... Ну, коротше, розбиратися будемо завтра, не будемо тягнути відео. Коротше, отакий. По ціні поки я вам нічого не скажу, я нічого не знаю. Я тільки що приніс його із почти. Що воно там стоїть, чорт знає, треба заходити дивитися. Ну, і колись я дивився, відправляв, ну там щось не менше вісімсот гривень стоїть. Ну це, віддать, з оцих, із хороших. М, Тому що хороша річ. Звісно, це не японський Макс, да? Ну він же стоїть три тисячі, щоб ви понімали. Ну, хто в кого є, той знає. Ого, щось там, ну теж, видать, добротна річ. Ух ти, рапід. Короче, ну все як годиться, це ми будемо цим розбиратися завтра. Завтра потестую і якийсь з них виставлю на, на розіграш. Надо ж перебивати гербіциди. Да, і в цьому місяці ще розіграшів не було. Е, бо вчора то подарки просто були лишні. От, а розіграш, ну, якби обідно, три чоловіка отримали, а не розігралося ж нічого. Да? А так як уже місяць почався новий, я вам обіцяв. Значить, обіцянки треба виконувати. От, е, значить, потестую, подивлюся, возьму, у мене це виходить два абсолютно нові і один мій той м, древній, п'ять років йому чи шість. Ну, коротше, вже там роз, розсипався трохи. Ну, то з дешевих з отих за п'ятсот гривень, ну, він на ті гроші, мабуть, так і робить. Він вже давно полам- поламаний так. Там на ізоленті, там, ну, коротше, головна боль, а не тапінер. От. А тепер я вам ще один лайфхак покажу. Бо мені писали, а я ж цей. Значить, зараз піду обробляти, дивіться, що буду робити. І зараз буду обробляти я. А, точніше, давайте я на місці зараз знімаю камеру. Е, Для приміру, оце возьму, да? А на, поки на місці камера стоїть, значить, ще покажу ще. Дивіться, у мене ось є матрьошка. Бачите? Чого матрьошка? Бачите, каністра. Дивіться. Каністра. Беремо цю каністру, піднімаємо. А там ще одна каністра. Бачите? Це десятилітрова, цю, що я зняв, це п'ятилітрова. Піднімаю цю, а тут Кілограмова. Усі без дна. Бачите, я відрізав. Це от фунгіцидів, короче, от басовських. У них такі каністри. А тепер я зробив отаку штуку, дивіться. Покажу на камеру. Оця кришка стоїть от е, басовський, вони всі однакові в них. Вони підходять ось що до цієї. Я дивіться, що до цієї, що до літровки. Бачите? Дивіться. А бачите? От. І що до цієї ось, до десятилітровки. До речі, отакий буде оригінальний в десятилітровки, отакий Баста, оцей гербіцид, що продається. Значить, дивіться, що ще. А тепер же на цю саму кришку, ну, на цю, тільки не на цю, там всередині ще одна кришка. Бачите, оранжева. Оця оранжева кришка, ось о, ділов три копійки, гляньте, опа. Бачите, це бутилка з-під олії. Все, а тепер знімаю камеру, йдемо покажу, що я зараз буду робити з оцим. Так. Та й закончимо вже відео, бо вже, мабуть, тут під тридцять минут набазлав. Так, а зараз я вже за кадром я буду, не буду, що я, що ви не бачили, як бризкає оприскуватель, бачили, ніякої інформації воно вам вже не принесе. Дивіться, ось у мене рядок, бачите, да? Зелений рядок, то я вам вже показував з утра. Воно він сухий, цей зелений, тут ось, оце всю зелень я приберу між деревами. А цей рядок, це ж у мене ось миндаль, дивіться. От тепер я підходжу до цього миндаля, він то там зійшов, то там воно аж через метр ще один зійшов. Ну ось, дивіться, один, а потім аж он через сантиметрів сімдесят другий, там воно так само через сімдесят сантиметрів. Ось я підійшов, дивіться, бутилку тільки раз, ось гляньте, бачите? Поставив. Одною рукою, тобто держу, лівою рукою держу цю штуку, а правою роблю тим. Нажав курок, ось обризкав, оце все, пішов далі. Йду, ось дійшов до цього, надів, ось бачите, обризкав, все, обризкав і пішов. І отак ось, ось маленький, дивіться, раз, поставив на нього і все обризкав. Ось більше через п'ятдесят сантиметрів поставив, обризкав. Якщо мені щось треба там більше, ширше, чи там на кавуни сходити, чи лібо куди, ну тобто де там робити, можна більшу каністру, хоч двадцятку бери, ось, навіть помідор, ось прийшов, дивіться, раз, дивіться, і заховався повністю, бачите? А помідор здоровий, ось раз обробив, там, якщо треба, там витягнув, пішов. Ну, це так прозрачно, щоб було видно. Вони ж є шестилітрові, десятилітрові, які хочеш. Можете на будь-який смак. Обична труба, це поліпропіленова труба, чи ні, металопластикова, це, бо всередині з алюмінієвим тим. Металопластиковий кусок труби. Двадцятки. Все, от воно згон прикрутив тут, ну просто, навіть без всяких токарок, без нічого. Це зробив таку штуку. І все. А піду зараз воно межу оброблять, пшениця там і бур'янів завелося, щоб мотоблок туди не гнати, то ось, бачите, взяв ось кусок сантиметрів п'ятдесят, мабуть.
Отак ось окину, щоб було видно. Бачите, от забора. Ось о, осталося. У ліву руку поставив, лівою рукою держиш, правою оббризкуєш, обробив і отак ось пересуваєш, пересуваєш, пересуваєш. Де бур'яни, вони не всплошну там. Ну, щоб не попадало там на пшеничку, мало ли що. Коротше, а оце отак от. Так що якось все. Не пропадайте, я думаю, що я на, ну, на більшість питань я відповів, що я все протестую, все узнаю. Надо буде, значить, договорюсь з офіціалом, в офіціалу і купимо каністру складчено, там на десятьох е, по літру та й все, понімаєте? Ото буде вже сто процентів і е, воно провірено вже, я ж кажу вам, люди не перший год цим працюють і другими десикантами працюють, за те, що я вам казав, три тисячі шістсот двадцять літрів. Так що будемо пробувати облегчати собі труд. На цьому все, до побачення. На все добре.